Легкоатлетичний забіг на перехідний кубок командувача Військово-морських сил Збройних сил України проходить навесні щороку. Призи символічні, адже головна мета – загартувати тіло та волю учасників.
Сьогодні проводиться щорічний легкоатлетичний забіг на Кубок командувача, називається Кубок Чорного моря, присвячений 106-й річниці прапора військово-морських сил команди з військових навчальних закладів. Це у нас Одеський державний університет внутрішніх справ, Військова академія міста Одеса, Інститут військово-морських сил, відділення військової підготовки НУ ОМА та військово-морський ліцей.
Учасники пробігу долали дистанцію довжиною близько 3 кілометрів. Змагались як у індивідуальних, так і в командних заліках.
Такі забіги необхідні не тільки для підняття фізичної форми, а також для вшанування тих, хто загинув на фронті.
За результатами змагань перемогу здобули курсанти Інституту військово-морських сил Національного університету «Одеська морська академія», а індивідуальну нагороду виборов курсант Одеського державного університету внутрішніх справ Володимир Пересунько. Всі учасники спортивного змагання були нагороджені цінними подарунками, пам'ятними відзнаками, а також тортами з символікою військово-морських сил. Такі заходи не лише стимулюють молодь до заняття спортом, а й висвітлюють славетні сторінки історії українського військового флоту та популяризують у суспільстві службу в силах оборони України.